У п'ятницю під час робочого візиту до Лозової народний депутат України Анатолій Гіршвельд провів ряд зустрічей. Поспілкувався, звісно, із активом Лозівського ковальсько-механічного. Відбулася відверта розмова з двох головних тем: аналіз подій, що відбулися за останні півроку в країні, та економічні перспективи заводу. За півроку українці втомилися від вкрай заполітизованої ситуації. Наразі переконаний народний депутат є єдиний вихід легітимізувати владу через дострокові вибори президента України. Я вам чесно скажу, я хочу тільки одного, щоб вибори в нашій країні закінчилися 25 мая. Щоб ми не розкачували лодку, ще на другий тур. Тому що будуть всі можливі провокації, щоб зірвати вибори. Саме вибори і стануть точкою відліку для врегулювання усіх процесів, коли можна спокійно займатися економікою. Минулий рік для Ковальського механічного був найскладнішим. Сьогодні ж машинобудівники мають конкретні перспективи розвитку. Насамперед, це стосується виробництва військової техніки та комплектуючих до неї. Триває кампанія підписання контрактів. Це своєобразна компенсація. Европа, Америка и так далее, частичной потери Украины, российских рынков. То есть на нас переключают многие контракты по бронетанковой технике, которые могли бы быть размещены в других местах для того, чтобы загрузить промышленность, дать рабочие места и стабилизировать ситуацию. Низкий поклон всему коллективу, который сумел сохранить работоспособность. И в нас верят сегодня, как Колектив, который в выполнить вот такую сложнейшую задачу по производства БТР. Анатолій Гіршвільд згадав, що рухатися у тому напрямку не побоялися ще 10 років тому, переобладнавши БЦРП. Ще один серйозний напрямок роботи сьогодні для ЛКМЗ, стверджує почесний президент Української промислово енергетичної компанії Це сільгоспод техніка. Нам пристають ділянці весни уже отработана сілка то и нам нужно будет начинать делать селки. Надо будет проводить семинары с дилерами, начинать делать 10-12 сел уже на осень, для того, чтобы заложить базу на следующий год, на весну, уже делать их 30-40 и так далее. Да? И будет появляться уже весной, будет испытываться 12-метровая селка. То есть у нас как бы на подходе и направлении сельхозтехники, даже не на этот тяжелейший год, но падение по сельхозтехнике было минимальным по сравнению с прошлым годом. То есть курс, который мы с вами взяли на сельхозтехнику, и самая продаваемая номенклатура – это селки, 12-метровая КЛД. Они вот сейчас только вот на подходе. Да? И наконец-то мы доработали все ошибки. Сегодня мы стали одним из ведущих производителей не только сцепки, которая традиционно делалась на Лозовой, да? а и различных целой линейки агрегатов, которые, собственно говоря, мы уже продаем технологии. И на выходе новые агрегаты. То есть, эта работа не прекращается. Это огромный потенциал рынка, учитывая, что Украина аграрная страна. Маючи певний ресурс, народний депутат пообіцяв заводчанам лобіювати їхні інтереси щодо участі у різних лізингових програмах. Тоді виробництво сільгосптехніки зможе зрости в рази. Має оптимістичні перспективи і традиційне виробництво ЛКМЗ мости через відновлення стосунків з харківським тракторним заводом, зазначив Анатолій Гіршмільд. На ХТЗ закріпились китайські мости. Це велика ошибка руководства ХТЗ. Чому? Да, они перестали ломаться в гарантийный срок, но трактор в тяге потерял. Нету запасных частей, нету сервиса. Мы сегодня будем четко идентифицировать трактора с мостами глазовой и трактора с китайскими мостами. Потому что потребитель это не понимает. Он покупал трактор ХТЗ, мосты никогда не ломались. Ему говорят, а это модифицированные мосты. Теперь ми чітко будемо маркировать всі наші мости, всі запасные части. Все это буде обязательно тепер маркировано і упаковано під брендом ЛКМЗ. это будет буде отдельное направление. додає оптимізму і зменшення заборгованості з виплати заробітної плати працівникам заводу. Надійшла півтора річна заборгованість їм самим за продукцію. Наразі вже закрито січень та лютий. Ми очікуємо до кінця мая. сейчас и расчет за корпуса для Таиланда, который мы пересчитали сейчас по курсу. И я думаю, деньги ХКБМ, остаток долга. И я очень хочу, во-первых, ну, нам нужно пенсионный фонд платить во вторник, да? там полтора миллиона почти. Но я очень хочу подтянуть март, а это будет означать, что мы до конца мая уже все, у нас долгов нет. Заплатить март до конца очень хочу. Но ну, думаю, реально это где-то будет 50% марта, это было бы неплохо, да, Николай Михайлович? Та така позитивна динаміка не дає підстав для збільшення чисельності працюючих. Анатолій Гіршвільд був відвертим. Сьогодні треба зайняти на повну потужність вже працюючих фахівців. Загрузити на повну мощність. Обично фонд зарплати на розвої був там 5-6 мільйонів, зараз 3,5 Це значить, що на, на об'єм, це значить, що 2-2,5 мільйона людей не дозагружені. те, що є гривень. Давайте зараз цей етап зробимо.